Радий всіх вітати! З вами лікар Василь Чайка, і сьогодні я хотів би кожного із вас запросити на закритий вебінар, який буде присвячено алергії. Ми з вами розберемо дуже детально, що таке алергія з позиції комплексного підходу, чому, наприклад, один і той же самий алерген, наприклад, пилок амброзії, або, наприклад, яблуко, да, або якась малина. У одних людей він викликає зуд шкіри, у інших він, наприклад, викликає сльозотечу, у третіх, наприклад, виділення з носа, а в четвертих взагалі анафілактичний шок. Чому, наприклад, одна і та ж сама речовина у когось може легкі викликати симптоми, а у інших важкі? Від чого це залежить і як з цим працювати? Адже класичний підхід не дає відповіді на ці дуже прості запитання. Люди думають, що з алергією треба постійно боротися. Вони борються з нею все своє життя, вони усувають симптоми, але нічого не змінюється. Кожен рік алергія повторюється. І ось на закритому вебінарі ми з вами розберемо, що потрібно робити, як робити на фізичному плані, на емоційному плані, на рівні сприйняття, для того, щоб алергія не повторювалася. Кожен із вас отримає детальний алгоритм роботи, також додаткові матеріали, які допоможуть вам краще зрозуміти, що таке алергія і як із нею впоратись. І на вебінарі ми розберемо приклади наших теж учасників, де ви зможете спокійно навіть і питання свої задати, що таке алергія, як вона в них протікала і як вони з нею працювали. Тому ще раз всіх запрошую на вебінар по алергіям, щоб раз і назавжди розібратися, що таке алергія, і більше вона вас ніколи не мучила.